Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні я вам хочу показати один аккаунт. Я про нього вже давно забув, йому десь років 5, і він дотепер був на автопрокачці. Восьма ратуша. Я його недавно знайшов і вирішив зазняти це на відео. Ну, тому давайте приступимо. Ну, тут нам дали нападати самого на себе. Тут можна скидати як хочеш, так як війська все одно підкріплення буде. Тому просто накидуємо як-небудь. Ось тут таймер згори, це війська. Це коли нове підкріплення буде. Просто дивимося, скидаємо як-небудь, бо це і так тут неможливо програти. Просто накидаємо зілля. Ще раз підкріплення кидаємо. Ще одне підкріплення. Ось ми себе винесли. Ось о, 7 нагород буде даватись кожного дня за те, що мене довго не було в грі. На цьому аккаунті є всі будівельники. На щастя, я сам здивований. Бо на восьмій ратуші рідко коли можна заробити всіх будівельників. Тут повний віз нагороди. Ну, як бачимо, це повністю прокачана база. Жмемо сюди. Жмемо на будівельника. Нам показують, скільки будівельник зробив прокачок. На жаль, я цей аккаунт закинув практично напівфуловою восьміркою, тому не так багато тут прокачок. Буквально пару будівель.
Лишилося тільки пару підкачок зробити. Ну, поставимо зразу короля. Подивимося, що в алхімії. Тут теж зробило пару прокачок. Так як вже все підкачане. Нова будівля. Ну і давайте проведемо одну атаку. Давайте на першу попавшу нападемо просто так. Кидаємо голема, кидаємо велетня. Накидаємо дві валькірії і пару чаклунів, щоб розчистити будівлю, дорогу для валькірій, для гарного заходу. Можна закидувати валькірій і решту чаклунів. Кидаємо зілля швидкості. Блискавку просто так. Регенка, регенка і рейдж. Ось і все, лишається тільки чекати. Зробили першу атаку на три зірки. Зараз пошукаємо трохи по сильнішого суперника. Так як це було просто так. Ну ось восьма. Давайте попробуємо напасти на неї. Пускаємо двох велетнів. За ними накидаємо чаклунів для розчистки. Розчистка зроблена, пускаємо големів і валькірій.
Даємо валькіріям регенку. Кидаємо рейдж, щоб вони в центрі все швидко рознесли. І кидаємо сюди хілку. Ну, як бачите, ми доволі легко зайшли і рознесли весь центр. Лишаються тільки всі будівлі дефу знищені, лишається тільки подобивати інші будівлі. Ну і ми доволі легко зараз заберемо трьошку. Коротше, я взагалі скоро, то що в мене є 5 аккаунтів разом з цим. На цьому я перейду на 9 і закину кожен з тих аккаунтів, ну там на місяців 6. Хто не знав, автопрокачка починається після 3 місяців. Якщо 3 місяці в аккаунт ніхто не заходить, то починається діяти автопрокачка. А вона не так швидко качає, як хотілося. Тому треба ще 3 місяці почекати, би був результат з автопрокачки. Тут я можу собі зараз зразу дозволити, так як будівель практично нема. Є тільки пару бомб. Пасток пару є. Тому я зараз поставлю, зберу. Ну, з вагонет поки що із повозки не будемо чіпати золото. Зберемо із запасів і поставимо зразу ратушу. Не будемо чекати на 2 дні, якраз доки 2 дні я встигну підкачати всі ці пастки до максимума. Ну, на нічній ратуші, на жаль, не працює автопрокачка. Цей аккаунт був закинутий ще до оновлення нічної ратуші, до оновлення, і тому тут так хаосно розкинуто. Ну, давайте раз пронападаємо. До оновлення нападав летючими мишами на цій ратуші, а зараз трохи, думаю, буде важкувато напасти, але давайте попробуємо.
Взагалі тут мало шансів, що ми візьмемо три зірки, так як тут є чайник і є протиповітряна оборона. Ота з бочками. Вони б'ють по області, це саме гірше для летючих мишей. Можна випустити двох поки що. І випускаємо ще двох. Ну, дві зірки мають бути. Ось дві зірки є. Є шанси і на три. Так, все, це три зірки. Навіть якщо робота зараз уб'ють, то вже відьма доб'є ці фейерверки і все, буде три. Надіюсь, візьмемо шість зірок. Але кажу, це було до оновлення, я закинув цей аккаунт, і тому більше всього в мене не буде підкріплення, бо я ще не купив вогнище після оновлення. Підкріплення, тому, думаю, ми не заберемо. Прожимаємо. Ну, насправді вогнище звідкись є, я не знаю звідки. Це як кажу, я закинув аккаунт до того. Але тепер, раз у нас є вогнище, то ми 100% винесемо. Кидаємо сюди, сюди відьм і прожимаємо зразу. Нам саме головне збити останню лучницю, і тоді летючим мишам більше ніхто не буде мішати. І все, це вже 100% три зірки. Прожимаємо робота. Ну, як бачите, непогано. Перший раз зразу шість зірок. Давайте подивимося, чи є щось в магазині купити. Є вогнище купити. І, в принципі, все.
Так. Ну, на цьому, напевно. О, до речі, з тими п'ятьма аккаунтами, шістьма, що в мене є, ну це вже шостий виходить. Я лишу тільки два. 11 ратушу і 13 буду грати на них, а всі інші лишу на автопрокачку. Хіба що на одній восьмій, на цій восьмій перейду зразу на дев'яту і тоді лишу на автопрокачку. І думаю, дев'ятою перейду на 10-ту і лишу вже аж тоді на автопрокачку. Ну, тоді, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.